Добрий день, любі діти! Навесні все оживає навколо. Але найголовніше чудо, яке відбувається в природі навесні, це те, що саме навесні до нас з теплих країв прилетають птахи. Першим прилітає жайворонок, благовесник весни в Україні. Він з'являється ще тоді, коли на полях ще лежить сніг, але весна з кожним днем, з кожною годиною впевнено перемагає зиму. Також найпершим прилітають граки. Це великі чорні птахи з довгим дзьобом. Вони відразу починають будувати гнізда. Вслід за, за граками летять із вирію дикі гусі, качки. Вони летять дуже рано. Ще ставки і річки лежать під кригою. Летять вони табунами дуже високо, переважно вночі. Їх почути неможливо, але добре чути під час льоту. Гусі перегукуються між собою. Лелеки – дивно красиві птахи. Лелеки відрізняються від інших красою і граціозністю. Зазвичай гнізда лелеки влаштовують на деревах, на лініях передач. Лелеки не бояться людей і селяться на даху сільських будинків. Навесні можна зустріти шебечущу пташку – шпак. Шпаки мають чорне оперіння з металевим відливом. До нас в Україну шпаки прилітають у кінці березня, на початку квітня. Більшість птахів селиться у дуплах або під нішами будівель. Також вони не проти пожити в затишних шпаківнях, споруджених людьми. Прилітають із вирію і ластівки. В'ють свої гнізда під стріхою хат поруч з людським житлом. Всіх цих птахів, птахів ми можемо побачити в нашому місті. Дякую за увагу. До побачення!